Перший майдан Зеленського або протести людей із картонками. Так називають масові акції, які спровокувало ухвалення абсурдного закону 12414. Коротко нагадаю, за що ж проголосувала президентська фракція «Слуги народу» спільно з ОПЗЖ, Батьківщиною та іншими депутатами. Згідно із законом, генеральний прокурор отримав доступ до всіх справ Національного антикорупційного бюро. Тепер він може передавати їх справи іншим органам, давати вказівки детективам, обов'язкові до виконання, або закривати справи, навіть щодо топ-чиновників. Ну і в такому ж дусі. Голова спеціальної антикорупційної прокуратури тепер не може формувати команду прокурорів, вирішувати спори підслідності або подавати апеляції чи клопотання щодо справ НАБУ. І ще, тепер влада під час воєнного стану може призначати або звільняти прокурорів без конкурсу. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал Наводимо Фокус. І тут я намагаюся відсікти інформаційний шум і поглянути на події та факти глибше. Не потрібно бути експертом, щоб побачити, що скандальний закон ухвалювався в режимі спецоперації. За лічені години закон винесли на голосування та ухвалили у Верховній Раді, і його миттєво підписав президент. Хоча, наприклад, надзвичайно важливий закон про реформу АРМА, Агентства з розшуку та менеджменту активів, отриманих злочинним шляхом, ухвалення якого було однією з умов отримання фінансування від ЄС, був проголосований Радою ще й 17 червня, але Зеленський підписав його лише цієї неділі. Тобто явно не поспішав. Але крім вуличних протестів, ухвалення закону, що обнулило незалежність антикорупційних органів, має й інші негативні наслідки, відлуння яких ми ще довго відчуватимемо навіть попри швидке скасування абсурдного закону. Європа відреагувала миттєво. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відкрито висловила серйозну стурбованість через закон 12414 та вимагала пояснень від Зеленського, підкресливши, що Україна, як кандидат на членство у ЄС, не може йти на компроміси із боротьбою проти корупції. Окремо зі своїми заявами виступили уряди Нідерландів, Німеччини, Франції, Фінляндії та інших країн. З офіційних повідомлень може скластися враження, що риторика таких заяв надто м'яка, знову це беззубе глибоке занепокоєння. Хоча обізнані джерела стверджують, що на неофіційному рівні сигнали Києву були зовсім іншого характеру. Воно й не дивно, європейці таким чином дають можливість Зеленському і компанії зберегти обличчя і відкрутити ситуацію назад, щоб і самим не виглядати ідіотами в очах власних виборців. Бо як пояснити людям, навіщо надсилати допомогу країні, яка нищить антикорупційні органи?
Але однозначно довіра європейських партнерів до чинної української влади підірвана безповоротно. Вже є і цілком матеріальні наслідки. 25 липня Євросоюз зупинив транш у 1,5 мільярди євро для України, наголосивши, що відновлення виплат залежить від повернення незалежності антикорупційним органам. Одночасно МВФ та Великобританія відкрито заявили про можливе обмеження підтримки, якщо антикорупційний курс не буде відновлено. Та набагато більше грошей ми можемо втратити у перспективі у вигляді інвестицій, бо хто захоче вкладатися в країну, де за один день антикорупційне законодавство можна перевернути з ніг на голову? Загальмував сумнозвісний закон і шлях України до членства в ЄС. Процес переговорів залежить від виконання конкретних інституційних критеріїв, серед яких незалежність антикорупційних органів. І попри статус кандидата на членство, вибрики української влади можуть таким чином залишити Україну вічним кандидатом. Тепер щодо американців. Ви прекрасно знаєте, що є значна частина республіканців-трампістів, які виступають за припинення будь-якої допомоги Україні. Мовляв, Україна – корумпована держава, усю американську допомогу там розкрадають. І тепер сама українська влада дала аргументи на користь цих тверджень. А скандальна конгресвумен Марджорі Тейлор Грін взагалі відверто збрехала, сказавши, що протести в Україні нібито через те, що Зеленський не хоче підписати капітуляцію з Росією і припинити війну, та вкотре закликала припинити будь-яку допомогу Україні. Але це квіточки, значно більша проблема може виникнути через втрату двопартійної підтримки України в Конгресі. Чому? Як стверджує народний депутат Ярослав Железняк, Офіс президента змушував депутатів фракції «Слуга народу» голосувати за закон 12414, тому що він нібито був погоджений з американцями. Не думаю, що комусь може сподобатися, коли ним прикриваються, щоб протягнути якусь дичину. Відповідно, американські політики, як і європейські, можуть задати собі питання: а навіщо я ризикую своєю репутацією, підтримуючи українську владу, якщо вона таке чудить? А тепер щодо внутрішніх наслідків. Нинішня влада позиціонувала себе як команда нового покоління, як молодих реформаторів. Ну, як бачимо, реформи у них пішли кудись не туди. А як щодо нового покоління? Відповідь на вулицях. Антикорупційні протести очолила молодь, фактично вчорашні діти, ті, на підтримку кого сподівалися спиратися Зеленський і компанія. Тепер повернути довіру найактивнішого прошарку українського суспільства буде вкрай важко, якщо взагалі можливо. Але головне, як на мене, влада розірвала негласний договір із суспільством не проводити масові протестні акції під час війни, бо ж потрібно бути об'єднаними, не можна розхитувати човен. Але влада своїми недолугими діями спровокувала протести.
Саме влада, бо люди не збиралися виходити на вулиці. Це, між іншим, одна із причин, чому наважились протягнути цей закон 12414, бо були переконані, що людям байдуже. Виявилось, не байдуже. І ще, створивши власними руками протестну ситуацію, так звані ефективні менеджери з Банкової та Грушевського дали російським спецслужбам шанс розхитати і розшарувати українське суспільство. Вони намагалися це зробити усі 11 років війни. Не виходило, а тут такий шанс. Не факт, що у них вийде цього разу, але вони таки спробують. Але що буде далі? Зіштовхнувшись із вуличними протестами та реакцією союзників, Офіс президента позадкував. Зеленський ініціював законопроєкт, яким НАБУ та САП мають повернути незалежність. Верховна Рада повинна проголосувати за це у четвер, якщо, звісно, зможуть позбирати законотворців із відпусток. Та чи відмовилась влада від ідеї взяти під контроль усі правоохоронні та антикорупційні органи? Нічого, звісно, не можу стверджувати, але я не бачу ознак того, що такі спроби не повторяться у майбутньому в якомусь іншому завуальованому вигляді. А це означає, що громадянський контроль за владою має бути ще сильнішим. Бо, як показує практика, іноді тільки суспільство здатне зупинити свавілля. Тому що ті, хто вийшов на протести з картонками, ті, кому не байдуже, тому що ми з вами у буквальному сенсі остання лінія оборони. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, якщо почули для себе щось нове і цікаве, ставте вподобайки, коментуйте і підписуйтесь на мій канал. На все добре.